Виконуємо практичну роботу 1 за підручником «Інформатика 6 клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Відкриємо графічний редактор Inkscape. Давайте вікно заповнення та штрихи, яке в мене відкрите, я закрию. Потім покажу, як його відкрити, воно нам знадобиться. І нам потрібно намалювати равлика. Спочатку намалюємо черепашку равлика. Будемо малювати черепашку з спіралі. На панелі інструментів вибираємо інструмент спіраль. Затискаємо ліву кнопку миші і малюємо. Бачите, можемо як змінювати. Вибираємо інструмент вибору стрілочку, можемо перетягнути. За куточок можемо збільшувати, зменшувати. Якщо затискаємо клавішу Ctrl, то в нас пропорції не змінюються. Ну, якщо виберемо інструмент вузол, бачите, можемо ще змінювати кількість спіралей. Тепер зафарбуємо дану черепашку, виберемо на палітрі кольорів помаранчевий колір, клацаємо лівою кнопкою миші, щоб була зафарбована заливка. До речі, якщо правою клавішою і вибираємо встановлення штриха, то вибирається колір штриха. Ось бачите, зелений. Так, поставимо чорний. І бачите, заливка в нас трошки погана, не така, як потрібно. Давайте поставимо, що заливки взагалі немає. Для цього вибираємо ось цю кнопку на палітрі кольорів. І ще збільшимо товщину контуру. Відкриваємо вікно заповнення та штрих, для цього вибираємо об'єкт. Перейдемо ось тут на вкладку стиль штриха та збільшимо ширину. Нехай буде ось така. Тепер знову зафарбуємо. Ну і нам потрібно зафарбувати середину. Можна було б вибрати, наприклад, інструмент еліпс, вставити його сюди, штриха немає, і помістити на задній план. Ось так збільшити. Ну, але я зроблю трішки по-іншому. Це вилучу, клавіша Delete. Давайте зараз зробимо без заливки і зробимо копію даної спіралі. Для цього натискаємо кнопку «Дублювати» на панелі команд. Сталася у нас там копія. Тепер вибираємо для цієї копії інструмент вузол.
Зменшуємо його. Давайте ось якраз ось цей колір і зафарбуємо. Ось так. Бачите, як воно здається, ніби як зафарбоване. Ну і поміщаємо його, зрозуміло, на задній план. Тепер у нас вийшло ось таке. Тепер давайте виділимо одночасно дані спіралі. Якщо подивимося на зразок, нам потрібно, щоб ось ця частина була ліворуч, ось тут. Для цього дзеркально відобразимо по горизонталі. Натискаємо кнопку «Відобразити об'єкта горизонтально» на панелі параметрів інструменту. Так, добре. Тепер зімітуємо об'ємність черепашки. Виділимо ось ту спіраль, яка в нас була без заливки. Ось це вона. Зараз скасую назад. Зробимо її знову копію, дублюємо, зменшимо її трішки. Зробимо для неї колір білий. Поставимо її ось так. Збільшимо ширину контуру і збільшимо розмиття ось тут. Вийшло у нас ось таке. Тепер побудуємо саме тіло равлика. Для цього скористаємося інструментом перо. Будемо малювати криві Безьє. Поки що просто клацаємо лівою кнопкою миші для того, щоб зімітувати тіло равлика. Потім ми його підправимо більше. Зрозуміло, зараз він у нас виглядає не дуже. Вибираємо інструмент вузол. І ось тут ми можемо потягнути за ось ці вузли. Ну, але перед тим, як тягнути, давайте зробимо деякі вузли гладкими. От виділяємо вузол і натискаємо кнопку «Зробити позначені вузли гладкими». Так, цей також. Виділимо одночасно. Так, не те. Декілька вузлів.
Встановимо контур чорний, зменшимо тільки ширину, встановимо колір. Для того, щоб додати вузол прямо тут, двічі клацаємо, можемо перетягувати. Так, поки що хай буде ось так. Додамо ось тут кружельця. Для цього скористаємося інструментом Ellipse. Для того, щоб у нас точно вийшло коло, затискаєте клавішу Ctrl. Давайте перейдемо на вкладку заповнення. Змінимо ось тут, на цьому колі. Бачите, можна як змінювати. Зменшимо трішки. Зробимо копію. Перемістимо сюди. Давайте зразу намалюємо очі, хоча давайте перед цим, можливо, все-таки черепашку ось цю збільшимо трішки, можливо, буде гарніше так виглядати. Ось так. Тепер малюємо очі, масштабуємо малюнок. Очі будемо малювати з еліпса.
Контуру взагалі у нас не буде штриха. Тепер, коли ми клацнемо еліпс ще раз об'єкт, бачите, з'являються вже ось такі маркери. Потягнемо за кутовий маркер обертання. Бачите, можемо так обертати. Це у нас буде ніби як зрачок. Дублюємо, два одночасно виділили. Перетягуємо сюди, ще раз клацаємо, обертаємо. Якщо хочете виділяти не ось так рамкою, а якось по-іншому, то затискайте клавішу Shift. Бачите, тримаю клавішу Shift і виділяю. Намалюємо зразу і рот. Для цього скористаємося пером. Для того, щоб завершити малювання кривої Безьє, якщо контур не замкнений, то двічі клацаємо лівою кнопкою миші. Так, тільки заливки нам не треба. А колір штриха червоний. Беремо вузол, це в нас гладкий робимо, товщину збільшимо. Дивимося ось так, як виглядає. Ось так. Тепер зробимо, щоб більш об'ємне виглядало тіло. Вибираємо криву Безьє. Колір, звичайно, змінимо, тільки штрих встановлюємо. Заповнення не потрібно, збільшуємо ширину і збільшуємо розмиття. Ось так. Тепер намалюємо траву. Також використовуємо перо. Зразу змінимо колір штриха і заповнення нам також потрібно буде.
Давайте ось так зробимо. При бажанні завжди можете вибрати вузол, ще щось тут якось змінити, хоча бачите, вузлів тут багато. Тепер нам залишилося ще надати для равлика ім'я. Вибираємо інструмент текст, зменшимо розмір тексту, назвіть його якось, равлик, і ім'я дайте. Зменшимо ширину, бачите, як в мене ширина така велика контура. І нам пропонується використати для тексту ще обов'язково зв'язане втягування. Виділяємо ось цей текст, переходимо на вкладку Контур та вибираємо зв'язане втягування. Зроблена копія цього ніби тексту. Вибираємо інструмент вузол і бачите, ось тут є такий ромбик. Тягнемо за нього. Бачите, ніби в нас збільшується контур. Встановлюємо колір для контуру. Тепер збережемо. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Збережемо власній папці з іменем Snail. Закриваємо Inkscape. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!